На Миколаївщині продовжують виплачувати усі види соціальної допомоги у повному обсязі. Про це під час брифінгу повідомила директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської О В А Оксана Єльчієва. За її словами, виплати здійснюють як з державного бюджету, так і обласного та місцевих.
Станом на перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року в Миколаївській області сорок п'ять тисяч п'ятсот сімнадцять родин отримало допомогу на загальну суму більше одного і п'яти мільярда гривень. Хочу сказати, що це ми говоримо про такі виплати, як допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, двісті дев'яносто три родини на сім і шість мільйонів гривень, це допомога при народженні дитини, чотирнадцять тисяч сто п'ятнадцять родин на суму сто вісімдесят два і один мільйон гривень, це допомога на дітей під опікою чи піклуванням, тисяча сто одинадцять родин на суму сто п'ять і три мільйона гривень, це допомога на дітей одиноким матерям, двісті п'ятдесят дев'ять родин на суму п'ятдесят п'ять і три мільйона гривень.
Крім того, соціальну допомогу отримують і малозабезпечені сім'ї, особи з інвалідністю та інші. Ба більше, у регіоні продовжується підтримка сімейних форм виховання.
Це державна допомога прийомним сім'ям та будинкам сімейного типу. Наразі на території області таку допомогу отримує тридцять дев'ять Д Б С Т, в яких проживають і виховуються двісті шістдесят п'ять дітей, це дев'яносто шість прийомних сімей, сто сімдесят сім дітей в них наразі перебуває, і вони отримали допомогу п'ятдесят один і три мільйони гривень. Допомога патронатним родинам. На сьогодні в області функціонує шість родин, в яких виховується вісімнадцять дітей, на суму два і дев'ять мільйони гривень.
Також на території області виплати від держави продовжують отримувати внутрішньо переміщені особи.
В листопаді дві тисячі двадцять четвертого року тридцяти двом тисячам дев'ятсот вісімдесят шести особам нарахована допомога як внутрішньо переміщеним особам на загальну суму сто п'ятнадцять і три мільйона гривень. Ну і загалом протягом дві тисячі двадцять четвертого року допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам виплачено в розмірі один і шість мільярда гривень.
Чимало програм підтримки різних категорій населення фінансуються з державного бюджету.
Хочу сказати, що на сьогодні є відповідні програми підтримки Міністерства соціальної політики України. Це виплата особам, що мають особливі трудові заслуги перед батьківщиною, це соціальний захист дітей та сімей, соціальний захист громадян, які потрапили в складні життєві обставини, підтримка малозабезпечених сімей, виплата матеріальної допомоги військовослужбовцям, звільнених в запас з військової строкової служби, і загальна сума сягає більше одного і дев'яти мільярдів гривень.
У цей складний час підтримують українців і міжнародні партнери, благодійники та громадські організації, додає Оксана Єльчієва.
Загалом в Миколаївській області у дві тисячі двадцять четвертому році реалізовували свою діяльність більше ста вісімдесяти громадських організацій, міжнародних партнерів, в тому числі і що стосується безпосередньо соціальної підтримки. Їм надано цим організаціям міжнародним сто два вида допомоги більше шістсот сімдесяти восьми тисяч осіб, які проживають в Миколаївській області. Що стосується внутрішньо переміщених осіб, то таку допомогу отримало сто двадцять чотири тисячі внутрішньо переміщених осіб, сто сорок одна організація, вісімдесят сім видів допомоги.
Йдеться про правову, юридичну, матеріальну та інші форми допомоги. Це своєрідний комплекс заходів, які проводять міжнародні партнери на Миколаївщині, аби допомогти жителям регіону.
Також наші міжнародні партнери допомагають у відкритті власної справи, забезпеченні відповідно працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Так, зокрема, на території області реалізується проект ВІАК два за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення, який передбачає працевлаштування жінок, які є особами з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб на території Миколаївської області. Однією з особливостей цього проекту на території Миколаївської області було навчання маскулінним професіям. Це дівчата, які навчалися ремонту автомобілів для того, щоб можна було працювати в С Т О. Це дівчата, які навчалися в водінню тракторів. Ну і, звичайно, що такі стандартні, як ми кажемо, так, жіночі професії – це і флористика, і мейкап, і фітнес-тренерство.
Тож наразі вони вже пройшли навчання та знайшли роботу. Окрім цього, над працевлаштуванням В П О працюють і інші благодійники.
Активно також у нас долучається Миколаївська обласна організація Червоного Хреста України, яка працює з Іспанським Червоним Хрестом, і також вони надають допомогу щодо працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Загалом більше тисячі осіб внутрішньо переміщених отримали саме таку допомогу, підтримку від міжнародних партнерів. Звичайно, активно також проводиться ще робота АКТ на території області щодо працевлаштування зазначеної категорії громадян. Ну і хочу нагадати всім, що на території області також працює хаб для осіб, які приїхали з Херсону. Будь ласка, також, якщо є потреба, звертайтеся до цього хабу.
Загалом на території області наразі проживає понад сто двадцять чотири тисячі внутрішньо переміщених осіб, додає директорка департаменту. Тож одна з головних задач на сьогодні – підтримувати їх усіма силами.
На сьогодні продовжується програма підтримки внутрішньо переміщених осіб, як я вже зазначала, це і програма «Турбота», це і окрема програма підтримки внутрішньо переміщених осіб, яка також діє на території області. На території області сьогодні працює координаційний штаб підтримки цивільного населення Миколаївської області, в якому є дев'ять робочих груп, відповідно, за напрямками підтримки цивільного населення, в тому числі і одна із груп – це група підтримки внутрішньо переміщених осіб.
Так, навіть у такий непростий для країни час область продовжує працювати для того, аби підтримати тих українців, які найбільше цього потребують. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.